Замість жінки з відром, що доїть корову, роботизоване доїння. Замість вил і лопат сучасна техніка, що вносить добрива, збирає урожай та змішує корми. Це не ферма майбутнього, а українські реалії аграрного бізнесу. Щоб розвіяти міф про аграрний сектор, школярам Умані та регіону показали, як виглядає українська ферма сьогодні. Сучасні корівники з автоматичною системою подачі кормів та роботизованими системами, де усю брудну роботу виконує техніка, а працівник лише контролює цей процес.
Моє враження про ферми набагато змінилося, тому що я думала, що це якась буде занедбана стара будівля, там будуть всі бігати в халатах з вилами. Але тепер нові технології, нові працівники, все IT-технології, це все змінилося і це дуже змінило моє сприйняття.
Аграрний бізнес не тільки сучасний, а й прибутковий. Другий міф, який розвіяли для дітей. Україна перша в світі по експорту соняшникової олії. Кожна друга порція картоплі фрі у світі смажиться на українській олії. Як результат, 15% ВВП країни становить агробізнес, у той час як у США це 1%. Як далі розвиватиметься аграрна галузь, залежить від молоді. Саме тому для школярів створили онлайн-конкурс «Інтелектуальна ферма майбутнього», участь в якому можуть прийняти учні 9-11 класів з будь-яких куточків України.
Ці діти ще, можливо, не визначилися у житті, вони ще не обрали вуз, не обрали спеціальність, тому ми хочемо їм відкрити те, що аграрний бізнес – це дуже прибуткова, дуже сучасна, дуже модернізована і, найголовніше, престижна сфера в Україні.
Для участі в конкурсі школярам доведеться пофантазувати і створити власну ферму майбутнього у формі презентації в PowerPoint, надіславши її на електронну адресу future_farm@dykun.com.ua до 13 листопада. Переможець проекту отримає грошовий приз 1000 гривень.
Я хочу прийняти участь в цьому заході. Я уявляю майбутню ферму дуже досконалою, новітньою, з нанотехнологіями.
Культури більше мені подобається так. Вирощувати буде техніка більш така сучасна, а я буду начальник. <laughs>